Чому після їжі хочеться спати і чому цього робити не можна? Всім вітання! Ви помічали, що часто після їжі ваші повіки стають важкими і вас тягне трохи подрімати? Але якщо їжа призначена для того, щоб заряджати нас енергією, як вона може спричинити сонливість? Давайте розбиратись. І перша причина втоми та сонливості після їжі – це прості вуглеводи. Хоча вуглеводи забезпечують організм енергією, але вони також викликають підвищення рівня цукру в крові, а потім його падіння. Рівень цукру в крові має бути в межах норми. Якщо він занадто високий або занадто низький, це може спричинити втому і сонливість після їжі. І одним із видів їжі, який обов'язково підніме показники цукру до високого рівня, є солодка випічка – пончики, булочки, тістечка, кексики. Також наукове дослідження показало, що вживання висококалорійної їжі теж може призвести до почуття втоми після трапези. Фастфуд, жирна їжа на виніс – це їжа багата вуглеводами, що може призвести до відчуття втоми. Далі, макаронні вироби теж містять багато вуглеводів і не містять білка, клітковини та ненасичених жирів, які необхідні для почуття ситості та балансування рівня цукру в крові. Тому для приготування страв з макаронами краще використовувати їх з цільнозернового борошна з твердих сортів пшениці. Часто на сніданок у суботу чи неділю ми їмо оладки, млинці, панкейки з медом чи варенням. А це подвійний удар із вуглеводів та цукру, який обов'язково призведе до сонливості. Щоб сніданок був корисним для організму, краще приготуйте млинці з вівсяних пластівців з грецьким йогуртом і фруктами. Далі. Дуже ситний обід. Чим більша ваша порція, тим більше часу потрібно травній системі, щоб засвоїти всі поживні речовини. Рівень цукру в крові при цьому підвищується, що може призвести до падіння рівня енергії. Чим більше ви вживаєте їжі за раз, тим більше вивільняється інсуліну, який, на думку вчених, може викликати почуття сонливості. І запам'ятайте, що відразу після їжі, десь упродовж години, фахівці взагалі не рекомендують лягати спати чи просто полежати на дивані чи ліжку, оскільки це може призвести до печії, важкості у шлунку та проблеми з травленням. Особливо це стосується людей вже з наявними проблемами чи захворюваннями шлунково-кишкового тракту. А щоб уникнути сонливості навіть після щільного прийому їжі, необхідно покращити кровообіг і стимулювати м'язи за допомогою короткої прогулянки. Фізична активність допоможе травленню та нормалізує рівень цукру в крові, тим самим підбадьорить ваше тіло і прожене симптоми втоми та сонливості.